Пару слів про мотиваційні листи, коли вступаєте до вузу. Давайте розберемось із термінологією. Багато хто вважає, що потрібно виразити в ньому мотивацію власну. Але, як ви розумієте, тут є певна така от лінгвістична хитрість. Можна назвати її не просто лінгвістичною, а психологічною, чи якось інакше. Але ви ж розумієте, що мотивувати потрібно того, хто читає цей лист. Ну, однозначно ж. Тобто потрібно лист таким чином сконструювати, щоб той, хто його прочитав, прийняв рішення бути до вас максимально лояльним, зарахувати вас і так далі і тому подібне. Тому потрібно зрозуміти перед написанням даного мотиваційного листа, а що ж буде мотивувати читача прийняти рішення так, як вам необхідно. Зокрема, які цінності у читача, яка його ціль найближча і в тривалій перспективі, як він взагалі приймає рішення, за якими критеріями. Для цього необхідно вивчити культуру даного навчального закладу, середовище, в якому працюють ці члени приймальної комісії, читаючи ваш мотиваційний лист. Коротше кажучи, перший крок полягає в тому, щоб дослідити, а хто ж такий читач і за якими критеріями він приймає рішення про те, що ви йому підходите.